Любі друзі, добрий ранок! Зичу праці і старання, а ще друзів всім багато, сил, натхнення на весь день. До нас завітали друзі із знайомого вам мультфільму «Щенячий патруль». Зік Райдер і його друзі гонщик Чейз, Маршал, Рокі, Крепиш сьогодні вам розкажуть про правила надання першої допомоги. Якщо ти впав, забив руку чи ногу в кров, підводься і допоможи собі загоїти рану. Вимий ручки, промий ранку під струменем прохолодної води, заклей свою ранку пластирем чи закрий бинтом і чекай на допомогу дорослих. Ти торкнувся гарячої сковорідки чи облив руку окропом? Годі плакати. Негайно допоможи собі сам. Підстав опечене місце під кран з холодною водою, змочи ватний тампон чи марлевий клаптик перекисом водню та приклади на опечене місце і чекай на допомогу дорослих. Тобі вітерець запорошив очі, чи власна вія потрапила в око. Тобі неприємно та боляче. Не три свої оченята, а ось поплакати можна. Сльози вимиють смітинку та промиють твої оченята. Не вимили? Тоді допоможи собі сам. Часто-часто покліпай очима, не три очі брудними руками, промий свої очі під краном прохолодної води. Незручно це робити самому? Попроси дорослого. Дорослий побачить смітинку, постарається легенько носовичком підштовхнути її у куточку ока, а тоді витягне. Ти впав та забився, на лобі вискочила гуля, чи ти шкутильгаєш свіжим синцем на нозі, і боляче, і плакати соромно, а так хочеться, щоб тебе пожаліли, то пожалій себе сам і допоможи собі сам. До синця відразу приклади щось холодне, хоча б вологу серветку, до гулі можеш прикласти монетку і натиснути, але тисни так, щоб не було боляче. Набив гулю і при цьому в тебе паморочиться голова, лягай швиденько в ліжко і чекай на дорослих. Якщо є поруч друзі, хай вони покличуть дорослих на допомогу.
Носова кровотеча, малий, чого плачеш? Кажеш, ударився, із носа потекла кров? Пусте, не переймайся, з усіма буває і швидко проходить. Витри сльози і допоможи собі сам. Возьми щось холодне в холодильнику або загорни шматок льоду в хустку і поклади на переднісся, а сам влаштуйся зручно в крісло, закинь голову та почекай. Дихай лише ротом. Розстебни сорочку чи плаття, щоб легше було дихати. Не плач, бо сльози будуть потрапляти до носової порожнини і заважатимуть крові згорнутися. Скрути тампончик з вати, зволиш її перекисом водню та встав її у ніздрі. Це затримає кров і прискорить загоєння. І чекай на допомогу дорослих. Пам'ятай, влітку в сильну спеку завжди одягай головний убор. Не чіпай, не ображай своїх друзів менших, котиків та собачок. Не чіпай осиних гнізд, не турбуй бджіл у вулику, не намагайся спіймати джмеля на квітнику. Вони будуть захищати своє життя і можуть тебе вжалити. Якщо тебе укусила бджола чи комар, протри місце укусу перекисем водню і приклади холод, і звернися за допомогою до дорослих. Що ж, діти, бережіть своє здоров'я і пам'ятайте, що ви можете надати собі першу допомогу.